Вітаю, шановні глядачі. Вирішив сьогодні під ракетні атаки дома не сидіти. Вибрався в лісочок. Знову в той же самий район. Такий у нас тут ставок в низинці. На трьохверстовці по ньому прямо йде вулиця. Намальована вона з цієї сторони. Я там пройшовся, ніяких слідів взагалі нема. У цей ліс був садом. Також ніяких слідів нема, ні кераміки, нічого, крім уламків снарядів з Другої світової. Зараз буду йти дивитися з цієї сторони. Ну там берег в сижах рибацьких, там, мабуть, засрано буде все пробками. Ну або піду, у нас тут от вулиця стоїть сучасна на горі. Вон там домик видно. Ну так не видно, у нього зелена криша. <laughs> Подивлюсь, що у них тут на загашниках огородів всяких. Може, якийсь хламець цікавий буде, якісь монетки. Тут от поки йду, під деревом лежить кусок ракети. <clears throat> Судячи з усього, по маркуванню на кирилиці БВ. Ну, С-300, мабуть. Тут якась он керамічна. Кераміка, короче. Ну, цей колір точно з С-300, це я знаю. Що тут керамічне було? Ну, наверное, эти уламки. А може, це паливо, залишки. Короче, не знаю, хай валяється. Ну, такий тяжоленький, кілограма 4-5 вісить. Звенить цвітніною. Так, ладно, продовжуємо копати. Поки що по сигналам тільки війна. Біля струмочка, який впадає в ставок, був сигнал. Думав, що монетка, але не монетка. Щось золотом блищить, <laughs> але дзвеніло як алюміній. Такс. А ну-ка, вгадаю чи не вгадаю? Схоже на гвардію. Ну, так вона і є. Судячи зі стану, мабуть, що післявоєнна.
З закруткою ціла. Що то там? Москва. За победу. Чи що? Ну, такий в сохранчику. Я гнилі знаходив. Це буде для колекції. Ну, такий бронзовий. Важенький, важкуватий. Пойдет. Сходив я, перевірив біля ставка з іншої сторони берег. Нічого там не знайшов, сильно крутий спуск. Так що вони повише стояли, а повише там огороди современні. Короче, знайшов тут пуговку, гудзик такий морський. Ну, 60-го року. Мосштамп. Вернувся назад, там, де знайшов гвардію, хожу тут по лісу. Ну, такий лісочок, конечно, замусорений війною. Ну, одна он ВЯ-23 гільза. Із цікавого. І перша монетка в нас. Рамочник 20 копійок. 38 рік. Тут земля така болотна, дуже волога. Ну, тут он внизу все ще цей струмочок тече. На тій стороні хати сучасні, але отут от йшла вулиця, там, де в них зараз огороди, тут стояла вулиця. Зараз там дві хати йде, чи три, чи дві поперек іде. Поперек. Подивимося, сильно засрана війною, звичайно, ліс. Але може ж попадеться щось і по давнині. Трошки я переїхав, десь кілометра півтора. Тут у нас був десь, сам не знаю де, хутір на десь 3-4 хати. Тоже на трьохверстовці є один сигнал цвітний в час, потому що вибито все. Но знахідки поки що попадаються. Трохи рихтанув його, вигнув обратно. Майже рівний. <laughs> Хрестик, штамповка. Початок 20-го століття.
Хатки тут стояли, скоріше за все, тільки при царизмі, бо я тут уже раз ходив, крім війни і знахідок по царизму нічого не попадалося. Не совєтів, ну там пізні совєтики, ну це край лісу. Вон там уже поле з кукурузою досі стоїть. Це таке, ну, алкаші потеряли. Або грибники якісь. Наступна знахідка, така ось пломбочка залізнична з вагона. 14 января 1912 року. Станція Нова Баварія. Це в Харкові. Южна железна дорога К-099. Це, наверное, номер контролера 99. Я так підозрюю. Сигнальчиків, ну, в принципі, есть. Дофіга війни <laughs> обратно. Гільзи, пояски. Вимучуєш тут півгодини монетний сигнал, а то поясок. Таке розочарування. Ось іще поряд пломбочка чуть поменше з царським орлом проглядується так. Ну, на цій стороні нічого. Якась циферка, мабуть, стояла. Короче, така убитенька. Третя пломба в цьому ж місці. Знову Южна железна дорога, 250 номер. Станція Харків Товарний. 2 мая 1912 року. З роботи, мабуть, забрали, притащили додому. Ну, тут хуторки в окрузі всі біля железної дороги, так, ну, кілометр 2, 3, 4. І багато людей працювало на залізниці. Я ж тут і пряжки знаходив, і гудзиків багато, навіть радянських гудзиків залізничних попадається. Я їх не знімаю, бо вони такі нецікаві. Фух, ну нарешті не поясок <laughs> монетним сигналом. Викопав штук 6, мабуть, поясків. Тут ось подковернув. Великий монетний сигнал був. Блін, наверное, цариця полів. Ну да, двушка.
Ось 2 копійки. Тут ось внизу рік. Їх не жалко, вони нічого не стоять. У мене вони почти всі нечасті є. В цьому році вже штук 30 точно накопав. Ще й 1811 рік, самий, мабуть, частий. Ну, є монетки, є. Ні, 17-й. 1817 рік. Да, сімерочка. Бачите, навіть на лісових трьохверстовочних хуторах ще є монети. Сам диву даюся, <laughs> тому що знайшов я, ну я отут от по кущерям лазив. Тут от ще ладно, сигнальчики там, ну не кожний туди залізе. А тут от по чистому такому знайти ще й таку велику монету. Це, звісно, дивно. На що обращав внимание, це оця бузина, вона росте тільки на родючому ґрунті. Тобто посеред лісу чорна земля. Бачите, да? Тут була чи городи були, чи двори. Ну, металу нема. Вон там бугор оцей. Я його колись шурфив. Походу тракторами хутор згребли в бугор. Ну, самі ті заброшені хати, що залишалися там до 30-х років. І потім засадили лісом. Це вже друга, наверное, друга посадка лісу, бо сосни такі невеличкі, років по 60. Уже подихають, он засохше стоїть. Скоро опять будуть рубати і пересаджувати. Ну що, результат за два виходи. Не сказати, щоб густо, але й не пусто. Пломбочки підуть в колекцію або не знаю. Гудзики. Ну нічого такого цікавого, в принципі, не було. Місця перевірили, закрили для себе. На тому і все. Дякую за перегляд. Бувайте!